Дії святих апостолів, глава 16. І Прибув він у Дервію й Лістру. І ото був там один учень на ім'я Тимофій, син наверненої однієї юдеянки, а батько був Гелен. Добре свідоцтво про нього давали брати, що були в лістрі та в іконії. Павло захотів його взяти з собою і, взявши Обрізав його через юдеїв, що були в тих місцях, бо всі знали про батька його, що був Гелен. Як міста ж переходили, то їм передавали, щоб вони берегли оті постанови, які видали в Єрусалимі апостоли та старші, а церкви зміцнювалися в вірі і щоденно зростали кількістю. А що Дух Святий їм не звелів провіщати слово в Азії, то вони перейшли через Фрігію та через країну Галацьку. Дійшовшись до Мізії, хотіли піти до Віттінії, та їм не дозволив дух Ісусів. Обминувши ж Мізію, прибули троади, і Павлови з'явилось видіння вночі. Якийсь Макаден... Донянин став перед ним і благав його, кажучи Прийди в Македонію і нам поможи. Як побачив він це ведіння, то ми зараз хотіли б піти в Македонію, зрозумівши, що Господь нас покликав звіщати їм Євангелію. Тож, відпливши з Троади, прибули ми навпрост у Самотракію, а другого дня до Неаполя. Звідтіля у Филипи, що є перше місто осада в тій частині Македонії. І пробули ми в цій місті днів кілька. Дня ж суботнього вийшли ми з міста над річку, де зазвичай було місце молитви. І, посідавши, розмовляли з жінками, що посходились. Прислухалася й жінка одна, що звалась Лідія, Купчиха. Кармазином з міста Тіятір, що Бога вона шанувала. Господь же їй серце відкрив, щоб уважати на те, що Павло говорив. А коли охрестилась вона й дім її, то благала нас, кажучи: Якщо ви признали, що вірна я Господові, то прийдіть до Господи моєї і живіть і змусила нас. І сталося, як ми йшли на молитву. То нас перестріла служниця одна, що мала віщунського духа, яка ворожбиством давала великий прибуток панам своїм. Вона йшла свідком за Павлом та за нами і кричала, говорячи: Оці люди, це раби Всевишнього Бога, що вам провіщають дорогу Спасіння. І багато днів вона це робила, і обурився Павло. І, обернувшись, промовив до духа У ім'я Ісуса Христа вилю я тобі, вийди з неї. І того часу той вийшов. А пани її, бачивши, що пропала надія на їхній прибуток, схопили Павла та й силу і потягли їх на ринок до старших. Коли ж їх привели до начальників, то сказали Ці люди, юдеї, наше місто бунтують. І навчають звичаїв, яких нам, римлянам, не годиться приймати ані виконувати. І натовп піднявся на них. А начальники здерли одежу з них та звеліли їх різками сікти. І, завдавши багато їм ран, посадили в'язницю, наказавши в'язничному дозорцеві, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказа, той їх повкидав до внутрішньої в'язниці. А їхні ноги забив у колоди. А північної поври Павло і сила молилися, і Богові співали, а ув'язнені слухали їх, і ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися, і повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Як прокинувся ж сторож в'язничний, і, побачивши відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи Не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут. Зажадавши ж той світла, ускочив і тремтячи припав до Павла та до сили і вивів їх звідти і спитав добродії. Що треба робити мені, щоб спастися? А вони відказали віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім. І слово Господнє звіщали йому, та й усім, хто був у домі Його. І сторож забрав їх того ж часу, вночі, їхні рани обмив, і охрестився негайно він сам та його всі домашні. І він їх запровадив до дому свого, і поживу поставив, і радів з усім домом своїм, що вірував у Бога. А коли настав день, то прислали начальники слуг поліційних, наказуючи відпустити їх людей і сказав той в'язничний дозорець слова ці Павлові, що прислали начальники, щоб вас відпустити. Отож, вийдіть тепер. Та з миром ідіть. А Павло відказав їм нас, римлян, незасуджених, різками сікли прилюдно. І до в'язниці всадили, а тепер нас таємно виводять. Але ні, хай вони самі прийдуть та й виведуть нас. Ці ж слова поліційні слуги донесли начальникам. А ті налякались, почувши, що римляни, вони. і прийшли. Та їх перепросили, а вивівши, благали, щоб із міста пішли. І, вийшовши з в'язниці, прибули вони до Лідії, а з братами, побачившись, потішили їх та й пішли.